Всім привіт! Вітаю на моєму каналі, мене звати Маша. Якщо вам сподобається це відео, не забувайте, будь ласка, поставити мені лайк, залишайте коментарі та, звісно ж, підписуйтесь на мій канал, попереду багато цікавого. В одному з моїх минулих відео я розповідала про свій парфумерний шлях і казала, що, звісно ж, я вспадкувала цю пристрасть до парфумів від моєї мами. Вона все життя їми користується, в неї зараз теж так, в принципі, непогана колекція склалася. І я, звісно ж, коли ще була маленькою і вже в дорослому житті завжди прислухалася до її порад, дивилася, чим вона користується, мені було цікаво. І, власне, моє знайомство з парфумерією з цього і почалося. Я залишу посилання під відео в інфобоксі, подивіться, якщо вам цікаво, який шлях я пройшла до свого парфманьячества. Тож, моя мама завжди була у фарватері <laughs> цих парфумерних всіх історій, і вона перша почала дивитися парфблогерів, розповіла мені, що є такі блогери, порадила декілька відео, я їх подивилася і, в принципі, так чи інакше теж захопилася темою парфумерії вже більш так глибоко, бо я завжди теж користувалася парфумами, але в мене їх було небагато, може один, ну максимум два парфуми. Зараз я маю на увазі. І, звісно ж, це неминуче, що я іноді купую парфуми такі, які є чи були у моєї мами. Бо щось я пригадую ще з дитинства, щось мені подобається зараз, що вона обирає чи обирала у минулому. І тому я вирішила, що буде цікаво переглянути свою колекцію, розповісти вам, щоб ви трошки розуміли парфумерні смаки моєї мами також. І, в принципі, побачили, яка між нами ця ниточка протягнута. Тож, не буду більше затягувати ці всі пояснення, поїхали дивитися відео. Почнемо з парфуму, який, наскільки я розумію, тут найстарший, не в сенсі саме цього флакона, а в сенсі парфуму, який був у моєї мами ще давно, ще, мені здається, на початку 2000-х чи наприкінці 90-х. Це Flower by Kenzo, власне, <laughs> від Kenzo, це парфумована вода. Я цей аромат вподобала завжди. По-перше, я була в захваті у свої там 9-10 років від цього флакону. Якщо хто не знає, тут ніби квітка стоїть у вазі. Це було дуже незвично. <laughs> Зараз він, звісно ж, в два рази більший за мою голову. Це 100 мл. Тоді це було незвично, це було щось настільки нове і унікальне, що, ну, звісно ж, я захоплювалася цим флаконом і мені дуже подобався цей аромат. Він дуже ніжний, просто от як кремчик такий легкий, приємний, який не напружує своїм ароматом, але все ж таки цей аромат існує, і він якби заспокоює вас.
Він пудровий, наскільки я його хотіла б визначити, в яку групу я хотіла б віднести. Це пудровий аромат, але це не пудра така, знаєте, сильно косметична, якась, яка навіть в когось асоціюється з жінками літнього віку. Це пудра більш така дуже ніжна. От, чимось вона скидається на метеорити від Guerlain, от саме цим своїм тонким ароматом. І тому він мені дуже сильно подобається саме цим. В ньому є якась певна прохолода, тобто це не задушливий косметичний аромат на мій смак. І саме через це я його дуже сильно люблю наносити після душу. Бо він дарує такий приємний, спокійний настрій на день, при тому, що він не перенавантажує вас цією пудровістю. І ще я тут відчуваю фіалку. Теж так, вона дуже, ну, я маю на увазі фіалку парфумовану. Бо наскільки я нюхала фіалки, ті, які я нюхала, вони якогось аромату не мали. Може, це були такі сорти. Тож, більш все ж таки оцей метеоритний вайб <laughs> пудри метеоритів від Guerlain тут я відчуваю більше, ніж будь-що. Мені цей аромат дарує настрій такої м'якої, спокійної, гармонійної жінки. І, в принципі, такою я і бачу жінку, власне, таку справжню жінку, про яку всі кажуть, таку ніби міфологічну <laughs> жінку. І я вважаю, що цей парфум прикрасить будь-яку колекцію. Тож, мама, дякую, що обрала його ще тоді. Мені зараз є з чим це все проасоціювати. До речі, хочу передати привіт також моєму татусеві. Мої батьки завжди дивляться мої відео, вони мої головні прихильники, ну і, звісно ж, чоловік. І завдяки саме татові цей флакон у нас і з'явився, він його привіз мамі з якогось відрядження. Тому я всім дякую <laughs> і мамі, і тату. Якщо ми вже заговорили про чоловіків, хочу показати вам аромат, який моя мама обирала не для себе, а для тата. Але я настільки в нього закохалася, що вирішила, що він в мене повинен бути хай там що, бо мій чоловік таке не носить, він носить більш легкі аромати. Це Encre Noir від Lalique. До речі, це не останній аромат від Lalique у цій підбірці, це вам такий маленький спойлер. Цей аромат, як я вже казала, користувався їм мій тато. Я просто не пам'ятаю, чи є він у нього зараз, але точно був і, мені здається, навіть неодноразово. Цей аромат Він для мене не стільки навіть про гендерну якусь приналежність, як про враження. Це така деревина у всьому її яскравому прояві з ветивером. І, в принципі, це головні дві ноти, які тут солюють. Тобто я ще відчуваю тут ніби трошки вологого ґрунту, тому в мене цей аромат асоціюється з лісом після дощу вночі. Звісно ж, грає, мабуть, якусь певну роль в цьому моєму сприйнятті оформлення флакону, назва. Ну, Encre Noir – це взагалі чорні чорнила, але тут дерев'яна кришка, тобто весь флакон ніби нагадує чорнильницю, але мене він відносить все ж таки у якийсь темний ліс восени, звісно ж, коли ще все саме найкраще трапляється восени. І я відчуваю саме оцей ліс. І я просто люблю нюхати цей аромат, тому маю і дуже сильно цим задоволена. З наступним ароматом була цікава історія. Мама його десь прочитала чи подивилася про нього, але не мала змоги затестити, він не продавався тоді в магазинах у нас. І вона попросила мене, я тоді мешкала у Швейцарії, вона попросила мене подивитися, чи є він там у магазинах. Я подивилася, і він там був. Я його нанесла, і мама мені каже, ну розповіси мені, чим він пахне. Але я тоді ще була тільки на початку парфумерного шляху, я не дуже сильно розбиралася, що саме я тут чую, тому я так не дуже конкретно змогла їй щось описати. Зараз я все ж таки думаю, що я краще пораюся з цією задачею. Але вона його придбала майже на осліп, ну тільки з моїх слів, і була не розчарована, зносила цілий флакон. Я потайки теж хотіла собі цей парфум. Це Bottega Veneta Parfum. Цей аромат наразі є знятість, як і всі парфуми Bottega Veneta. Вони ще продаються в інтернеті, але їх вже не випускають. Це для мене шкіра, точніше навіть замша з фіалкою теж. Тобто сьогодні фіалка, бачите, в нас так передає привіт активно. Я цей аромат бачу на жінці в такому якомусь молочному одязі, світлому, радше більш теплому, все ж таки не літній одяг, не весінній, може якийсь затишний светр молочного кольору, чи, не знаю, якийсь кардиган може накинутий на плечі. Тобто от щось таке затишне, дуже жіночне. Це теж от такий жіночний аромат. Я його наносила один раз чоловіку моєму на руку, але все ж таки не відчула, що йому він так само пасує, як він пасує жінці. Тож все ж таки можу казати, що на жінках він мені подобається більше. Це в мене флакон 75 теж мілілітрів. Купила його, коли тільки почула про те, що аромат може бути знятим. І рада, що маю його у своїй колекції. Час від часу їм користуюся. На мій смак він підходить на прохолодну весну. Але восени, мені здається, теж буде непогано, коли вже спека, звісно ж, спадає, коли вже починається така меланхолійна пора, коли вже прохолодні не тільки ночі, а й дні стають. От він класно поєднується з цією всією атмосферою. Далі буде аромат, який я певний час вважала нібито маминим парфумерним я, бо в неї був великий флакон, вона їм користувалася дуже довго, бо він, ну ви зрозумієте, через що він дуже сильно насичений і яскравий, і його навіть багато не треба, щоб відчути його. Вона їм користувалася весь рік, і тому мені закарбувався він саме з нею. Вона його дуже сильно любила. Мені здається, і зараз він їй подобається, але вона зараз вже використовує більш легкі аромати, ніж цей, переважно. І тому зараз от він в мене вже трошки якби асоціюється з моїм теперішнім життям. Бо мама їм користувалася, коли він тільки вийшов, майже ніхто про нього не знав, моя мама їм вже активно користувалася. Це Black Orchid від Tom Ford. Для мене це аромат якийсь відьомський, дуже чарівний, чарівний, але не у сенсі як чарівна фея, а якась чарівна загадкова жінка, фам фаталь, якщо хочете, може навіть відьма. Але, ну, не у поганий, звісно ж, спосіб я про це кажу. Я спеціально зайшла подивитися на фрагрантику, які саме ноти все ж таки маркетологи нам пропонують. І коли я побачила цю піраміду на, мені здається, десь 25 компонентів, я зрозуміла, що не хочу взагалі орієнтуватися на неї. Я чую тут пачулі, і вони не підвальні. От всі кажуть чомусь про якусь підвальність, затхлість, я тут такого не відчуваю. Є інші аромати, в яких це відчувається більш яскраво. Наприклад, ті ж самі Petals від Lalique, вони більш такі вогкі пачулі, а тут ні. Тут вони радше такі шоколадні. Я відчуваю в цьому ароматі прохолоду, хоча на цій самій фрагрантиці написано, що він теплий, пряний. Я не знаю стосовно пряності на мій ніс. От ніби щось вхоплюється, якась спеція. Так, якась спеція тут є, але так от відокремити, це не перець точно, це щось більш ароматичне.
Ну, не кардамон. Не кардамон, бо з кардамоном в мене теж любов, і я його впізнаю, він все ж таки звучить трошки по-іншому. Може, коріандр, може, трошки є гвоздики тут, але це не мій ніс, знов-таки. Завжди це повторюю, я ділюся з вами своїм сприйняттям, а в нас воно в кожного різне, наскільки ви знаєте. Перелічувати піраміду фрагрантики просто я не хочу, це не цікаво. Я не чую тут трюфель, я обожнюю трюфель, і тут його нема, бо він такий трошки, <laughs> якби, ну, у гарному сенсі, він так трошки дає дуже різкий аромат, такий, ну, не парфумерний зовсім, на мій смак. І тут його нема, дякувати Богові. Все ж таки це аромат адаптований під парфумерію. Це не ніша у тому вигляді, в якому її полюбляють більш такі прискіпливі парфзахоплені. Це все ж таки, на мій погляд, цілком така парфумерна історія. Я не розумію, чому дехто каже, що цей аромат за них задивний якийсь. Він просто не типовий. Але я зараз вже ну, не можу сказати, що це щось таке божевільне, що просто ніколи я такого в житті раніше не чула. Можливо, просто пройшло багато часу, і зараз вже цей парфум не настільки шокує. Я пам'ятаю, коли це було середина 2000-х, тоді таких парфумів для жінок я не чула раніше. Ну, взагалі-то це унісекс, але ну, мама їм користувалася, тож він для мене був ніби жіночий парфум. Для мене це осінь, знов-таки, як я вже казала, все, що мені подобається, це осінь. Осінь дуже розкішна, така томна і ніби трошки похмура, але це для того тільки, щоб перепочити. Це аромат сексуальний, пристрасний, наскільки я його сприймаю. І мені здається, що людина в цьому ароматі точно не залишиться непоміченою. В нього дуже гарний шлейф, тобто навіть на руці він може звучати більш насичено, у шлейфі залишається оця якась навіть квітковість, хоча його точно не можна назвати квітковим. І оця квітковість з пачулі робить цей аромат дуже, знаєте, таким, його важко забути, і його важко не почути і не помітити, і важко, мені здається, змовчати і не сказати комплімент на цей прекрасний шлейф. Якщо ми вже заговорили про Тома Форда, мене тепер не спинити. Інший аромат, про який я хочу вам розповісти, це аромат, який у моєї мами був, але я його теж на ній не чула і купувала з її слів на осліп, бо я хотіла собі на літо якийсь вечірній аромат. Я собі придбала White Patchouli від Tom Ford. Не знаю, скільки разів я зізнавалася в коханні цьому аромату, бо це, власне, моє кохання. Цей аромат Для мене виявився літнім. Так, нічого в мене не, якби ніякого в мене дисонансу з цим нема. І тут з кожним роком я чую все нові і нові ноти. Цього року це троянда, така досить жирненька, але не болгарська. І така досить тонка, незважаючи на те, що вона досить така масляниста ніби навіть. І, звісно ж, пачулі. Пачулі тут на першому місці троянда, це скоріше такий вже фон іде. Це аромат шлейфовий, він підходить на день у спеку, бо в шлейфі він не настільки насичений, він радше навіть, ну, не те, щоб освіжає, бо, звісно ж, такий аромат, ну, свіжим назвати можна з дуже великою натяжкою, це я не знаю, який ніс треба мати для цього. Але цей аромат, він ніби тебе огортає, він не прибиває тебе до землі, тим паче у шлейфі. І я вважаю, що він дуже пасує жінкам теж. Я його з задоволенням ношу влітку, коли в мене такий більш настрій офіційний, якщо мені треба до якоїсь організації, на кшталт там якогось банку, до якоїсь установи державної, я його наношу, бо він налаштовує мене на такий серйозний лад. І якось хочеться одразу бути більш такою, знаєте, зосередженою. Тобто він для цього дуже пасує, але, звісно ж, ношу його не тільки коли мені треба до банку, а і у повсякденному житті також. Отримувала на нього компліменти і дуже-дуже сильно його люблю. Давайте трошки відпочинемо від Тома Форда і повернемося до аромату бренду Lalique, Lalique Le Parfum. Цей аромат мами моєї з'явився, коли я вже була досить доросла. Мені здається, я чи на останніх класах школи була, чи вже в університет пішла. Але я пам'ятаю його на її туалетному столику, бо це дуже гарний флакон, як і всі флакони Lalique. Він, до речі, теж трошки за формою нагадує ніби чорнильницю, але він не про чорнило. Цей аромат багато хто відмічає через його незвичайну ноту лаврового листя, я її теж відчуваю. І це така суховата, солонувата пряність ніби. Ну, ви знаєте, як пахне лавровий лист, я думаю, тут вона є. Але для мене все ж таки це аромат ванільний в першу чергу. А тут є ваніль, боби тонка. І лавровий лист тут відтіняє цю ваніль, не дає їй стати такою аж занадто гурманською. Тобто це зовсім не гурманський аромат. Трошки пудри здесь тут є теж. І, до речі, зараз мені спало на думку, що на чоловікові теж цікаво було б цей аромат спробувати, бо він унісекс. В мене тут є небагато чоловіків, але я сподіваюся, що ви відгукнетеся, якщо у вас є цей аромат, і ви зможете мені написати, як він на вашій шкірі сидить, мені буде дуже цікаво.
Тож, цей аромат я придбала, коли я вже почала парф захоплюватися і думала, що мені придбати. І пригадала чомусь його, бо він мене ще тоді, коли він в моєї мами був, дуже сильно дивував своєю незвичністю. І от на відміну від, наприклад, Black Orchid, яка для мене зараз вже не звучить аж так занадто епатажно, цей аромат все ще для мене є нішевим. Не можу пригадати нічого подібного в люксі. Хоча він, я навіть не знаю, можна його вважати люксовим, бо Lalique – це, власне ж, бренд виробів з кришталю, наскільки я пам'ятаю. Це не дизайнерський бренд, не, ну, дизайнерський, але дизайн не одягу, чи взуття, чи сумок. Тож, ну, це не ніша, мабуть, але от щось таке посередині. Так, з новенького, ну, відносно новенького, це аромат Tom Ford Ombre Leather. Моя мама певний час мешкала тут з нами у Греції разом з татом, і ми з нею, звісно ж, багато ходили по парфумерних магазинах, нюхали парфуми <laughs> майже кожного разу, коли ми виходили кудись разом по магазинах. І я пам'ятаю, що цей аромат їй одразу сподобався дуже сильно. Я якби там понюхала, типу, ну, шкіра, окей, не знаю, як для мене забрутально, бо я травмована Gucci Guilty Absolu. Я дуже його хотіла, я його тестувала, я купила собі флакон 50 мл і не змогла його носити, бо все ж таки для мене це виявилося заважка шкіра, занадто важка. І тому я якось аромати з нотою шкіри такою активною після цього вже для себе не розглядала. Але мама його дуже хотіла, і вона його врешті-решт собі купила. Їй дали до нього пробники у подарунок з таким самим ароматом. Геніально. І мама, коли їхала, вона мені залишила один з цих пробників, саме Ombre Leather. І він в мене лежав, я якось кудись збиралася йти і вирішила його нанести, спробувати поносити, все ж таки зрозуміти свої відчуття. І коли я в ньому ходила, я відчувала себе просто на 100% круто. Він дуже такий, я не люблю це слово, знаєте, статусний, дорогий, такий коштовний, але ну, про нього по-іншому сказати не можна. Це та шкіра, в якої нема оцієї якоїсь брудної анімалістичності, як було, наприклад, у Gucci Guilty Absolu. Нема занадто такої парфумерної складової, як у Fahrenheit, наприклад, від Dior. Це просто абсолют шкіри у такому якомусь коштовному виробі. Тобто це може бути куртка шкіряна, сумка, це можуть бути рукавички, тобто все, що завгодно, що вам спадає на думку, де шкіра не має в собі цієї анімалістичної нотки.
І все. Я захотіла цей аромат також. Я його придбала трошки згодом. Я купила собі сотку, але, якщо чесно, це забагато для такого аромату, бо їм користуюся переважно я. Мій чоловік робить мені на нього компліменти, коли чує на мені, але скільки б разів я йому не пропонувала поносити його на собі, бо аромат шкіри від чоловіків – це, я вважаю, найкраще, що може статися взагалі. Якщо ви спитаєте, яка в мене улюблена парфумерна нота у чоловічій парфумерії, це шкіра. На жаль, мій чоловік її не носить, але в мене все одно цей аромат є, ношу його я іноді і насолоджуюся їм. І наскільки я знаю, моя мама все ж таки його віддала тату, бо теж не змогла носити на собі настільки активну шкіру. Я не можу сказати, що я його ношу часто, але час від часу трапляється, коли я вже починаю носити якісь шкіряні вироби восени, взимку, навесні, я його можу нанести, але в запой з ним не йду, бо все ж таки він може з часом, по-перше, набриднути, по-друге, все ж таки перегрузити голову, бо в мене може від нього навіть заболіти голова, якщо я нанесу його багато. Але він дуже красивий, я його дуже люблю. І зараз буде те, що я дуже люблю, власне, думаю, що ви також. Це розпаковочка парфуму. Цей парфум в мене вже був, це дубль. І я довго думала, чи розкривати його зараз, чи просто показати, але це ж не цікаво дивитися на коробку так запаковано. Тому я вирішила все ж таки його з вами розпакувати. Цей аромат моєї мами був теж на початку 2000-х, коли він тільки вийшов. Він тоді мене, якщо чесно, не дуже вразив. Для мене він був якимось звичайним, багато я тоді розуміла. І вона їм покористувалася, наскільки я пам'ятаю, теж не те, щоб вона там була просто в дикому захопленні. І все, в мами був, ну і добре. Але якось я почала чути, там, не знаю, за останній рік декілька блогерів пригадували цей аромат, просто майже втрачали свідомість від того, наскільки він класний. І я вирішила купити залишок у флаконі, хотіла спробувати його, в невеликому обсязі. Але коли я почала їм користуватися, я зрозуміла, що це моє парфумерне я, ніби я не можу від нього відмовитись. І я знаю, що це ніби знятість, хоча зараз я його бачила навіть у Сефорі, він продається, просто стоїть на полиці. Тому, може, вони його перевипустили, хоча такої новини я ніде не бачила. Тому слідкуйте. Я розповідаю про аромат Cinema від Yves Saint Laurent. Господи Боже. Так, добре, давайте розкривати. Оцю слюду розривати – це окремий вид задоволення. Мій особистий сорт, саме знаєте чого. Дуже мені подобається це шарудіння.
Все. Так, моя краса. Ось він. Я про нього розповідала в моїх відео про весняні аромати. Я залишу посилання під цим відео, звісно ж. Я ж хочу нанести, і хай він в мене вже на полиці стоїть. Я задублювала його трошки раніше, просто, ну, я не користуюся їм зараз, бо зараз літо, але мені так захотілося його теж додати до цієї підбірки, бо це чесно, тому я вирішила все ж таки відкрити. Зараз, поки він ще новий і не настоявся, тут дуже яскраво відчувається мигдаль. Просто от він, от перше, що ти чуєш, це такий свіжий мигдаль, не смажений, і ніби навіть трошки з якоюсь зеленцою. Власне, потім цей мигдаль ніби розчиняється у квітах, у таких насичених квітах яскравих. Його не хочеться розкладати на ноти аж настільки конкретно, бо не те, що навіть не хочеться, він настільки гарно тут замішаний, що якась окрема нота не вибивається аж настільки сильно, але мигдаль я тут відчуваю. Згодом це трансформується просто у класний жіночний парфум. Як я розумію, що це парфум саме моє парфумерне я, цей аромат повинен згодом ніби злитися з моєю шкірою. Тобто, знаєте, буває так, що парфум на вас сидить, але ноти звучать окремо, вони ніби зверху, знаєте, не на вашій шкірі, а ніби над нею. Мені такі парфуми не настільки припадають до серця, бо я все ж таки люблю, коли він ніби продовження мене. І от з цим ароматом ця хімія сталася. Звісно, може хтось з вас скаже, що це просто типовий люксовий аромат, що в ньому такого, я, в принципі, теж так думала про нього раніше. Але зараз це те, що мені треба, це те, що мені подобається, і тому я дуже радію, що встигла його купити. Це цілий такий великий флакон. Наскільки ви знаєте, останнім часом я багато про це говорю, я не купую великі флакони майже, якщо в мене є вибір, я купую все ж таки флакони по 50 мл. Але оскільки це знятість і він настільки мені подобається, я купила великий флакон і не шкодую. Моє парфумерне я, треба вже знімати, мені здається, нове відео на цю тему, бо за рік в мене закінчилися декілька моїх парфумерних я і з'явилися нові, тому я хочу, мабуть, згодом це відео зробити. Напишіть, якщо вам буде цікаво його подивитися. Це були всі аромати, які я повторила за моєю мамою.
Напишіть, будь ласка, чи співпадають у вас з вашими батьками чи людьми іншими близькими, які теж захоплюються парфумерією, смаки на парфуми, чи ви повторюєте один за одним, ну, чого, власне, так, <laughs> є як є. І мені буде дуже цікаво дізнатися, які саме це аромати. Тож пишіть, давайте спілкуватися. Чекаю на вас у коментарях. Це було все на сьогодні. Побачимось у моїх наступних відео. Всім пока-пока!